Так. Шановний пане Голово, колеги, український народе! Сьогодні я говоритиму не лише як народний депутат, а й як людина, яка з перших днів війни йде поруч сто двадцять п'ятої бригади Т Р О з Львівщини, яка станом на сьогодні в складі сухопутних військ. Яскраві прес-релізи Д Б Р, заголовки новин представили суспільству бригаду як головного винуватця прориву фронту на Харківському напрямку. Бійці та командири бригади не мають змоги писати довгі прес-релізи в теплих кабінетах чи говорити з суспільством з цієї високої трибуни. Тому говоритиму від їх імені, тих воїнів, тих, хто сьогодні далі тримає фронт в окопах, тих безліч загиблих та зниклих безвісті бійців після артилерійських снарядів та авіабомб, біля сотні поранених. Під час стримування істотно переважаючих сил ворога десятого-одинадцятого травня двадцять четвертого року на кордоні Харківщини. З перших днів вторгнення бригада сформована з більшості простих українців, не кадрових військових. Більше того, гідно тримала позиції на Донеччині, Луганщині та Харківщині. Пройшла горнило важких боїв. Це ті, на чиїх плечах лежать найважчий тягар – тягар війни. На сьогодні в бригаді п'ять героїв України, сто одного воїна нагороджено державними нагородами, тисячу двісті дев'ять воїнів нагороджено відомчими нагородами. В перші дні російського наступу на Харківщині двадцять четвертого року Д Б Р вже призначило винних за прорив фронту. десятого травня розпочався наступ, а одинадцятого Д Б Р порушує кримінальне провадження. Та з'являються яскраві заголовки про те, що саме сто двадцять п'ята бригада залишила позиції. Чи справедливо це? Чи заслуговують рідні та близькі тих, хто віддав своє життя в цих важких боях на такі заяви? Я впевнений, що ні. Не буду оцінювати якість розслідування чи заяви, говоритиму лише фактами, які має знати країна. Факт перший. Бригада отримала втричі більше кілометрів фронту від нормативу, від Трав'янського водосховища до Сіверського Донця. Факт другий. Підрозділи бригади були далеко не повністю укомплектовані, хоча перед цим понесли важкі втрати під Бахмутом і Кремінною. Факт третій. Чотири, чотири стрілецьких батальйони без важкого озброєння, практично без важкої техніки. Факт четвертий. Фортифікації першої лінії оборони будувалися лише силами бригади та місцевих громад і підприємців. Мінні загородження теж лише власними силами, і то в дуже обмеженій кількості. Про фортифікації багато говорять загалом. Загалом зараз. З цього приводу ми вже створили Т С К, тому, сподіваюсь, будуть відповіді згодом. Факт п'ятий. Неодноразові рапорти командування бригади з проханням підсилити перший ешелон оборони, інформування про підготовку наступу і безліч інших фактів, які свідчать про ігнорування проблем на цій ділянці фронту. Водночас, перший день початку російського наступу безліч підрозділів бригади стояли на смерть. Вони герої, вони тримали фронт, вони бились і вони гинули. Ми вимагаємо справедливості. Не можуть правоохоронці дискредитувати Збройні Сили України перед суспільством. Вимагаємо чесного розслідування, вимагаємо дотримуватись презумпції невинуватості. У часи Великої війни не місце і не час бігати за сенсаціями та заголовками. Слава усім героям! Слава Україні!
Дякую.